Ніна Косарєва – унікальна постать в мистецькому житті Хмельниччини. Ті, хто знав майстриню, згадують, вона нічого не робила похапцем, була уважною до дрібниць. У свої роботи майстриня вкладала душу.
Ніна Сергіївна практично працювала зранку до вечора. Вона весь час була в роботі. Вона казала так: якщо мені тяжко на душі, я йду в свою майстерню, сідаю і працюю.
Земний шлях Ніни Косарєвої обірвався у дві тисячі дванадцятому році. Друзі та знайомі вшанували пам'ять майстрині меморіальною дошкою, яку встановили на фасаді арт-галереї, що по вулиці Проскурівській. Місце обрали неспроста. Поряд дитяча школа образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, де й творила в останні роки життя відома майстриня.
Це була дуже гарна жінка, жінка з дуже вишуканим і тонким смаком. Це була надзвичайно талановита і творча особистість. В своє мистецтво, ну, я її знала вже тоді, коли в неї була майстерня на Прибузькій, в своє мистецтво вона вкладала всю свою душу.
Мистецтво існує значно довше, ніж його творець. Свої вміння та навички майстриня залюбки передавала молодому поколінню. Тож пам'ять про Ніну Сергіївну Косарєву, великого майстра декоративно-прикладного мистецтва України, буде завжди жити у серцях її рідних, друзів та колег, в її творах, учнях та послідовниках.
До слова, з нагоди відкриття меморіальної дошки.